Вітання всім! У нас розпочався черговий турнір. Цього разу це потужне підсилення на п'ятірочках без жовтого кольору. Поставив я Макта в центр. Не сильно мені подобається моя затія, але я кращого і не вигадав. Одразу хочу перепросити за те, що не було вчора відео з приводу того, як я виставляв оборону. Я двічі намагався його завантажити в YouTube і двічі писало, що в кінці загрузки, що відео не може бути обробленим. З тієї самої причини вчора і не була записана війна, до речі, ми її перемогли. Надіюся, що хоч турнір в мене вийде якось відіграти та завантажити. Так, оборона. Програли таким, перемогли ось в таких. Ну, щось плюс-мінус. Добре, давайте переходити до боїв. Так, ельфи, мат. Ти по кому б'єш додатково? По зеленим. Потужне усилення чи підсилення. Так, тоді точно буде фліп. В червоному кольорі, напевно. Ну тут, типу, два зелених героя в суперників, тому можна пограти, напевно, від трійкою червоною. Взяти Макта і, напевно, додаткового лікаря. Паразити є. Посилення Макта ми можемо забирати. І візьмемо ось ще баф на атаку. Але погано, що тоді Цезарю не буде вистачати загонів. Ну, добре, типу, давайте один раз спробуємо. Ну, а вже далі буде видно. Просто якщо не буде червоного камінця, то, можливо, Біладдона десь підлікуємось, Макт може дасть нам трішки якогось життя. Так, можна трійку підтягнути догори, можна її забрати знизу. Давайте, напевно, заберемо знизу, можливо, знизу фіолет закриється. Не закрився. Тоді дві трійки на підлікуватись. Напевно, ще ось так. Поки лікуватись не будемо, зараз Маат сходить і вже потім підлікуємось. Якраз і баф собі дамо баф на атаку. Ось так, жовті ще приберуться. Да, щось багато жовтих, звісно. Давайте трійку через Азлара зробимо.
Як же чудово їм під бафом прилітає. Так, забафатись, не забафатись. Та я думаю, давайте, в принципі, що ми ельфів двох не переживемо. Азлар зараз від'їде. В Хлоріс ми будемо бити Медхаммер, тому що в протиколір боляче. І можна навіть десь якось ось так зробити. Ну, жовтого камінчика достатньо, та й червоного, в принципі. Вийшло все нескладно. Так, скло, скло і бронеріз. Червоні ж б'ють додатково по зеленим, так? Так. Ну давайте тепер щось вигадаємо з зеленими. Візьму, до прикладу, Буміфана. Не хочеться брати Хлоріс, тому що під нею немає загонів. Давайте, можливо, так лишу. Тут хоча б всі на профільних, два лікарі в мене є. Макта потрібно було змінити, щоб в разі чого, щоб Мак не перебив Буміфану Мегаміньйона. Трішки поспішив. Та й команда ця виглядає так, ніби що немає в мене шкоди, щоб бити. Щось і камінця бачу не дуже. А Ізарнія буде бити боляче. Спочатку зріже броню, а потім під цю зрізану броню буде мені не солодко. Так, ні, все-таки в мене і турнір навіть не виходить записати. Ну, воно все якось глючить. Так, головне, щоб зараз Беладона не загинула, ми зберемо підлікуватись і далі продовжимо. Елкани, не заряди. Ну навіщо? Це ж може бути мінус Беладона, а навіть і Медхаммер. Ну, на тоненького. Так, зібрати червоні, зібрати через жовтих знизу. Чи, можливо, не варто? Давайте хоча б фліпа. А злікуватись зараз чи не варто? Напевно, потрібно, тому що в нас зрізана броня. Може полетіти комбо, десь хтось ще зараз зарядиться.
Тому нам краще підлікуватися. Так, чудово, давайте тоді Волканина, можливо, знизу зелена трійка закриється. Не закрилась, але мінус ельф. Тоді ось так. Там ліва сторона заряджена, тому давайте спробуємо пошукати ще лікарів. Лікарів. Так, ну збільшена шкода по зеленим, то б'є він по зеленим тут. Немає нічого дивного. Давайте підлікуємось ще, нарешті знайдемо собі вже цих зелених. Ну і далі вже не складно. Все. Їдемо далі. Теодосій буде бити боляче. Так, це у нас жовтих немає, прийдеться брати червоних. А чим мені знімати насмішку до грома? Нічим, просто так грати? Давайте спробуємо. Затія, звісно, не найкраща. Хоча... Ні, хотів взяти Рея, але Рей ще й без загонів, ну це взагалі буде на два постріли з руки. Тим паче, якщо ми зарядимо Макта, то ми можемо просто забрати цю насмішку. Давайте зробимо кристал. Да, він в Теодосія. І в нас в зеленому кольорі лише один Макт. Це може бути поганий вибір, але ну, перший день. В перший день і камінчик тобі долітає, коли ти його не очікуєш. І все складається непогано. Так, давайте ось так. Ну, я надію, що Доміція нас не проб'є, якщо зарядиться. А от сова може. Просто я не хотів використовувати лікарів Біладону.
Ну, в принципі, мінус мак не так уже й погано. Ну, мак, мінус Цезарь. Так, Доміція ухиляється. Тут також нічого дивного, в принципі, немає. Зараз зникне інтернет. Я правильно зрозумів. Добре, підлікувались. Да, зараз просто викине. <laughs> Яка ж це бідно, я не знаю, я не можу. <laughs> Wi-Fi показує, що є. Яка ж це, ну ось так відбувається, я не розумію чому. Просто я, напевно, не буду вирізати, можливо, хтось, в когось є якась порада. Я не знаю, чому так відбувається. Просто так зникає в інтернет. Це якийсь жах. Добре, до речі, що хоча б не нулик зарахували. Але скільки? 365 з тисячі, там переможний бій був 100%. Ні бажання немає грати, чесно, якщо чесно. Ну що, беремо зелених, поки переможно все виглядає, давайте так спробуємо. Так, застосувати. Тут Медхаммер червоний, думаю, можливо, ще місцю якось заграти. Але, типу, там Медхаммер, вона в куточку, тобто байдуже. Келен цей неприємний буде в сон відправляти. Якось потрібно його спробувати не чіпати. Але як не чіпати, якщо хочеться фіолетовий кристал зробити? Давайте, напевно, четвірку через комбо. Буде хоча б підлікуватись, можливо, знизу щось ще прийде. Ой, червоненькі. Все складається дуже добре, якби не ці витівки, чи інтернет, чи телефон, не розумію, що саме не так.
Так, напевно, підлікуємось, дозарядимо Медхаммер, хоча, можливо, і не варто було, тому що вона під осліпленням. Але зелені самі зібралися, тому не страшно. Спробуємо добити Річарда. Щось я вже пливу. Річарда можна було і камінцем добити. Так, добре. Все нормально. Камінця вистачає. І якщо інтернет не буде зникати, то це буде взагалі ідеально. Все. Ну і останній бій на сьогодні. Беремо червоних. Сильна, сильна команда, хоч майже моно зелене, але мак той самий неприємний, міль. Груверт він, здається. Меноману забирає, ногу б'є. Так, давайте через комбо сині-жовті, там фіолет замкнеться. От я зараз і перевірю, до речі, чи добре мак стоїть в центрі, чи його... Наскільки складно його пробити камінцем. А, він відлітає, то напевно через це я й не... Моя оборона не сильно тримати не буде. Його камінцем дуже просто пробити. Так, от як вчинити? Давайте, напевно, ось так. Да, в мене буде багато летіти. Вистачило йому все-таки. Так, спробуємо зняти міньйона з Груверта. Ну, взагалі мак ніякої проблеми не становить. Ну, звісно, якщо є хоч трішки камінчика. Коли немає камінця, то воно зрозуміло, що не все так гладко. Але просто що він не тримає, він тонкий. Хоча в нього там більше 4000 життя. Ну, я про свого як мінімум кажу. А відлетів він якось за відчуттями дуже швидко.
Так, ну було б 5 перемог, якби. Завжди є якесь але, якби. Так, хочеться подивитися на Макта. А, він без загонів був. А чому? А навіщо ставити? Ну, поставте вже тоді Груверта в центр. Якщо ви так, він, я так розумію, тут класовий загін? Ні. Загін не по класу. Дивно, ну поставте тоді мене в центр, якщо є. Під нього є загін хоча б. Ну, у нього буде профільний загін, для чого ставити? Не робіть так. Ви просто даруєте перемогу опоненту в такому випадку. І взагалі виставляти отаке моно, майже моно без загонів, це погана ідея. Ну що ж, якось так пройшов у мене перший день, топ-10 зафіксувався. Ну, можливо, якщо б я там переміг, то максимум топ-5 я б дотягнув би. Але є як є. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.